Доброго дня, шановні аграрії! Хвилинка, поговоримо про універсальні сівалки Demetra. Наразі сівалка С З Д У двадцять п'ять В, тобто універсальна на двадцять п'ять сошників. Вона е, працює як і в прицепному, так і в навісному положенні. Я за таку сівалку розповідав, але на двадцять один сошник. Це така ж сама, але на двадцять п'ять сошників. Е, сьогодні я вам покажу регулювання глибини, як приводить автомат в привод-варіатор і деякі моменти по габаритам і підйому сошників ви побачите згодом. Дану новинку ви побачите в полі. Через деякий час ми виїдемо в господарство і покажемо налаштування і її роботу. Сівалка двадцять п'ять В має об'єм бункера півтори тони і вага її в пустому положенні теж півтори тони. На даній сівалці встановлена прикатка. Це не за замовчуванням, можна додатково або ж прикатка, або ж загортач. Додатково встановлюється маркерна система, слідорозрихлювачі та рамка загортача. І те, що ви всі любите і часто запитуєте, телескопічні насіннєпроводи. І так, наразі дві хвилинки про налаштування глибини сівалок універсальних двадцять один та двадцять п'ять В. На даних сівалках встановлений гідроклапан та винт регулювання заглиблення сошників. Якщо ми винт закручуємо, ми збільшуємо заглиблення сошників. Якщо викручуємо, зменшуємо заглиблення сошників. Зараз це я все продемонструю. Зараз я буду опускати сошники і зверніть увагу на те, як натискає винт регулювання на гідроклапан. Все. При натиску сошники зупинилися на тому положенні, на якому ви виставили цей винт. На даних сівалках автомат включення встановлений біля приводного колеса, справа та зліва. Має ричаг вмикання та вимикання цього автомату. Зараз е, я знову підійму та опущу сошники, і ви подивитеся, як працює цей ричаг. Наразі я опустив сошники, ричаг вимкнений, варіатор працює, привод працює. В транспортному положенні при максимально піднятому сошнику відстань від землі до сошника сто вісімдесят міліметрів. Якщо вам сподобалася дана сівалка, переходьте в опис під даним відео, зв'язуйтесь, ми вам допоможемо. Гарного дня!